Вітаю вас в ефірі «Новини спорту», в студії Всеволод Прокоф'єв. Сенсація на тенісному турнірі BNP Paribas Istanbul Cup у Туреччині. Наша землячка Катерина Бондаренко обіграла відому американську спортсменку Вінус Вільямс. Поєдинок проходив у рівній боротьбі, і свою імениту суперницю 28-річна криворожанка здолала за підсумками двох сетів – 6-4 та 7-6. Так, у другому сеті Катерина Бондаренко вела з рахунком 5-2 і мала реальні шанси одразу покласти на лопатки екс-першу ракетку світу та номер один нинішнього посіву. Але несподівано програла 4 гейми поспіль. І все ж, зібравшись силами, змогла дотиснути Вільямс на тайбрейку. Слід відзначити, що українка вперше за останні 3 роки обіграла тенісистку зі світової топ-20-ки. Наступною суперницею Катерини стане переможець пари Савчук-Бартель. День металурга і гірника працівники ArcelorMittal Кривий Ріг зустрічали не тільки урочисто, а й спортивно. На базах відпочинку підприємства понад 1500 робітників змагались у різних видах спорту. Подробиці далі.
Працівники комбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг» та члени їх родин професійне свято зустрічали активно. Спортивно-розважальна програма на базах відпочинку підприємства проходила під гаслом «Все буде здорово». Своєю заповзятістю ці люди довели, що і працюють, і відпочивають високоякісно, залізно. Програма змагань охоплювала чимало видів спорту. Це пляжний футбол, парковий волейбол, бадмінтон, більярд, настільний теніс, стрітбол, дартс.
День металлурга и горняка Украины – это праздник одновременно и государственный, и профессиональный, и корпоративный. А для нашего предприятия это еще и большое спортивное действие. Каждый нашел себе дело по душе, потому что оно готовилось и проводилось от души. Ну а знаменитый афоризм «хорошо работаем, хорошо отдыхаем» как нельзя лучше подчеркнул отдых металлургов и горняков.
Окрім спорту, було чимало можливостей для іншого корисного відпочинку. Свої роботи представили народні майстри, відбувався кулінарний конкурс, рафтинг на катамаранах та майстер-класи з канатоходства і кермування парусною яхтою. Для учасників спортивно-розважального заходу виступали акробати ДЮСШ номер 1, а переможці змагань отримали грамоти від клубу «Богатир» і подарунки від профспілки підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».
На сьогодні це все. Спортивного вам літа. На все добре.